Доброго дня! Сьогодні я хочу вам прочитати книжечку «Клопітний день у білки» Люсі Бернард. Настала осінь, і білочка, вибравши годжу днину, вирішила назбирати побільше жолудів. Вона вирушила в дорогу, покотивши свого старенького червоного возика. Не встигла вона далеко відійти від дому, як із кущів вистрибнув зайчик. «Доброго ранку, білочка», – привітався зайчик. «Не хочеш погратися зі мною у квача серед листя?» «Сьогодні не можу, я дуже зайнята», – відповіла білочка і поквапилась далі. Незабаром білочка зустріла свою подружку мишку. «Не хочеш зайти в гості і погратися в моєму гнездечку?» – прошепотіла мишка. «Не зараз, у мене зовсім немає часу», – похапцем відповіла білочка. Білочка вже назбирала чимало жолудів у свій візок, коли це з нори визирнув борсук. «Здорова була, білочка», – озвався борсук. «Як життя?» «Нема часу на розмови, треба жолуді збирати», – відказала білочка і помчала геть. Візок білочки був майже повний, коли вона зустріла сову і лисичку. «Привіт, білочка!» – ухнула сова. «Чудовий день!» – прогавкотіла лисичка. «Ходімо пограємось». «Сьогодні мені ніколи, я поспішаю», – захекано відповіла білочка, смикаючи свого возика. Хек-хук. Нарешті більчин возик був повний і дуже-дуже важкий. Вона витягла його на вершину крутого пагорба і раптом почула гучне хрясь. Це відламалася ручка. Поламаний возик покотився з пагорба, вдарився об каміння і грюк! Жолуді розлетілися на всі боки. І тут щось зашелестіло в листях позаду білочки. «Я почула якийсь шум», – ухнула сова. «З тобою все гаразд?» – запитала лисичка. «Мої жолуді розлетілись повсюду», – поскаржилась білочка. «Тепер я їх ніколи не знайду». «Ми тобі допоможемо», – прошепотіла мишка. «Усі разом ми їх умить познаходимо». Саме так вони і зробили. Мишка знайшла один жолудь під великим листочком. Лисичка знайшла двійко біля грибочків. Сова знайшла аж три серед соснових шишок. Барсук знайшов чотири жолуді за колодою, порослою мохом. А зайчик знайшов аж п'ять у густій травичці.
Звірята поскладали всі жолуді у візок, а потім вони допомогли білочці довести возика додому. "Вибачте, що не зупинилася і не погралася з вами, – сказала білочка. Ви всі були такі добрі". "Так, для того ж друзі й існують, – усміхнувся борсук. "А ще друзі існують, щоб гратися з ними у квача, – засміялась білочка, стрибнувши в купу листя. Ану, хто мене спіймає?